Видавали себе за військових чи волонтерів та ошукували довірливих громадян. У Франції поліція розшукує групу українців-шахраїв. Він стояв за ракетним обстрілом кафе, у якому проходив поминальний обід у Харкові. Відплата таки наздогнала російського військового злочинця. Росіяни тікають із Кримського півострова і кажуть, що не можуть більше там жити, бо місцеві вже відкрито чекають на прихід ЗСУ. 70 мільйонів гривень на колючі загородження для Краматорська та 100 тисяч на квіти для Покровська. Дивні тендери прифронтових міст. Та заворот від ТЦК. Українські ворожки пропонують провести обряд, аби до вас більше не чіплялися на вулицях. Вітання, мене звуть Анастасія Дмитровська, і далі ми говоритимемо про найголовніше станом на цю мить. У Франції поліція розшукує групу українців, які видавали себе за військових і волонтерів та грабували громадян ЄС. За даними слідства, особи двох чоловіків та двох жінок встановлено. Організатором злочинної групи французькі правоохоронці називають громадянина України Валентина Семеху.
Відповідно до єдиного реєстру перетину кордону ЄС, Семеха незаконно залишив територію України в ніч з 2 на 3 серпня 2024 року та здався румунським прикордонникам. Після цього він попрямував до Франції, де разом із Савченко Альбіною, Шелудько Іриною та колишнім військовослужбовцем батальйону «Айдар» Дмитром здійснив розбійний напад, увірвавшись до будинку потерпілих. Згідно з орієнтуванням французької поліції, Семеха постійно носить військову форму та демонструє документи, що нібито засвідчують його належність до українських спецпідрозділів. Важливим фактом є те, що злочинці попередньо входили в довіру до своїх жертв, видаючи себе за волонтерів, які збирають кошти на потреби української армії.
Нині повідомляють у поліції Франції, злочинці повернулися до України. Тож, якщо ви володієте інформацією про їхнє місце перебування або знаєте подробиці скоєних злочинів, звертайтеся до поліції. Мінус ще один російський військовий злочинець. У РФ помер капітан Костянтин Нагайко, причетний до вбивства 59 українців у селі Гроза. Нагайко був поранений 3 січня. У тяжкому стані його доправили до лікарні, де він, власне, після місяця у реанімації помер. Окупант був командиром батареї дивізіону 112-ї ракетної бригади Збройних сил РФ. Саме ця бригада атакувала ракетами цивільних у селі Гроза, що на Харківщині. Нагадаю, 5 жовтня 23-го року росіяни вгатили по кафе у цьому селі. У момент удару у закладі правили поминальний обід. Тож унаслідок удару село, яке на той час нараховувало 260 осіб, втратило п'яту частину своїх жителів.
СВО йде за планом, або як російські військові разом із родинами тікають із тимчасово окупованого Криму. Одна із офіційних кремлівських причин виїзду росіян із острова те, що за декілька років ні вони, ні їх родини так і не змогли адаптуватися.
Основные причины – проблемы с трудоустройством и враждебные отношения со стороны местных жителей. Несмотря на обещания, переселенцы сталкиваются с тем, что работодатели неохотно берут их на работу. Кроме того, они жалуются на холодный прием, отсутствие социальных связей и поддержки единомышленников.
Але реальною основною причиною виїзду з півострова стає те, що окупантам у Криму місцеві більше не раді. І на додачу ще й Збройні сили України раз по раз нагадують, хто на цій землі справжній господар.
Ключевой фактор отъезда не только бытовые трудности, но и нарастающее чувство опасности. Все больше россиян осознают, что Крым уже не является тихой гаванью, и ищут способы вывести близких из зоны потенциальных боевых действий.
Утім, і на території РФ російським військовим злочинцям теж не буде спокою від ЗСУ. Там, приміром, цієї ночі на нафтоперекачувальній станції у Волгоградській та Ростовській областях завітали українські дрони. Подробиці нічної атаки на РФ та її наслідки далі у сюжеті.
Вночі на Росії було знову неспокійно. У мережі вірусяться ролики з Волгоградської та Ростовської областей. Стверджується, що це кадри та звуки нічної атаки на нафтоперекачувальні станції у Волгоградській та Ростовській областях.
Только что уже сколько, шесть раз бабахнуло. Это капец полный уже какой-то. У меня квартира дрожит, мне страшно.
Написало про усе це і російське видання «Медуза».
Украинские беспилотники в ночь на 8 февраля атаковали Ростов-на-Дону, сообщил временно исполняющий обязанности губернатора Ростовской области Юрий Слюсарь. По словам Слюсаря, дроны были подавлены средствами радиоэлектронной борьбы. В результате падения их обломков были повреждены окна и оконные рамы в 14 многоквартирных домах, а также газовая труба в одном из них. Минобороны России, в свою очередь, заявила, что ночью над Российской Федерацией были перехвачены 36 дронов. Помимо Ростовской области, беспилотники атаковали Волгоградскую и Белгородскую, а также Краснодарский край.
У центрі протидії дезінформації розказали про деталі сьогоднішньої атаки на Ростов. Адже там розташовані важливі військові об'єкти. Зокрема, вибухи були у районі Сельмаш. Там відомо про наявність двох військових аеродромів. У цьому районі також помічали розміщення ЗРК С-400.
Окрім цього, в межах міста знаходиться штаб Південного військового округу Росії, який координує бойові дії на півдні України. Раніше на території заводу «Сельмаш» помічали склади боєприпасів та технічні об'єкти, пов'язані з логістикою російської армії.
СВО йде за планом, або як на Росії почали цькувати дітей, чиї батьки воюють проти України.
Чмошник и СВОшник. Так дети дразнили, следует из слов матери, как и самого мальчика, так и его отца. Третьеклассника избили, когда он шел домой после школы.
Покажи сугроб или, ну, вообще место, где ты лежал, где тебя забивали.
Вот. А потом начали меня обзывать.
Понятно.
Потом про папу ужасно. А потом маму начали обзывать.
Власне, роспропаганда може скільки завгодно створювати ілюзію, що СВОшник – це защитник Родины, але факт того, що російський солдат – це окупант, від цього нікуди не дінеться. Ну а з приводу цькування, то, як кажуть самі росіяни, устами младенца глаголит истина. У Львові майже половина переселенців мешкає у притулках для безхатьків. Про це розповів працівник одного із таких хоспісів. Власне, ситуація така склалася, каже чоловік, через бюрократичні процеси. Переселенцям обіцяють розселення у пансіонатах, проте через паперову волокіту процес затягується. У результаті вони змушені залишатися у притулках, поки ситуація не вирішиться. Маю надію, що на подібні інциденти зверне увагу міська влада Львова і, зокрема, і очільник міста Андрій Садовий. 70 мільйонів гривень на колючі загородження для Краматорська та Покровська збирається витратити влада. Відповідна закупівля з'явилася на сайті Прозоро. І, може б, воно і не було б питань, але витратити на захисні колючі загородження 70 мільйонів збираються міста, які знаходяться у декількох кілометрах від лінії фронту. Нагадаю, що окупанти закріпилися усього за 2,4 кілометри від Покровська. І якщо закупівлю захисних колючих загороджень можна ще якось зрозуміти, то те, що у прифронтовому Покровську збирається закупити квітів на 100 тисяч гривень, ні на яку голову не налізе. Тендер на закупівлю 1265 квітів для нагородження знову ж таки з'явився на Прозоро. Місцева влада ще офіційно не коментувала ні закупівлю загороджень, ні придбання квітів.
Було, було, але такого, мені здається, ще не було. В Одесі ворожки пропонують послуги заговору від ТЦК. Власне, ці самі ворожки обіцяють, що після обряду військкомат просто перестане вас бачити. Здається, що бізнес на так званих ухилянтах виходить на новий рівень. А ви що думаєте? Напишіть мені у коментарях, цікаво буде почитати. Це були головні новини станом на цю хвилину. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути дзвіночок, аби не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!